У Сумах Служба безпеки України проводить контррозвідувальні безпекові заходи, які триватимуть восьмого та дев'ятого травня. До них долучені Національна поліція, Військова служба правопорядку в Зе Ес У та Національна гвардія. Дії правоохоронців охоплюватимуть територію усього міста.
Мета заходів – запобігання та нейтралізація загроз розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави, упередження провокацій та підвищення безпеки громадян в умовах російської збройної агресії проти України. Безпекові заходи відбуваються з урахуванням правового режиму воєнного стану. Під час їх проведення можливі обмеження проходу та проїзду вулицями, перевірка документів громадян та огляд автомобілів. У випадку виникнення обґрунтованих підозр щодо окремих осіб може проводитися їхня додаткова перевірка. Водночас здійснюється огляд територій та приміщень загального користування для виявлення заборонених предметів. Служба безпеки України наголошує, що у своїй діяльності дотримується принципу законності, конституційної недоторканності прав і свобод громадян.
Ес Бе У просить громадян із розумінням поставитися до можливих незручностей та належним чином реагувати на законні дії та вимоги правоохоронців, мати з собою документи, що посвідчують особу, та дотримуватися режиму комендантської години.